Він завжди мене питав, папа служив в армії? Кажу, служив. Так рішив він собі, що він в армію піде. Їздила на присягу, дуже його завжди хвалили. Він був дуже такий відповідальний, нагрудний знак за зразкову службу. Брав участь в антитерористичній операції. У нього дві нагороди за оборону Авдіївки. Ось. Цей жетон його двадцять першого грудня. Він мені написав: «Добрий ранок, все нормально». Я йому відповіла, що теж все нормально. Більше ми не, він не виходив на зв'язок, я йому кожен день писала. Я виходжу на вулицю, стоїть Саша, Аня, стоїть Даша ззаді. І я спитала, що з Юрою. Вони почали плакати. Хлопці сказали, що в них був обстріл. Дуже багато було трьохсотих. Юра вивів їх, а потім з Назаром. Ще там один хлопчик із Підгородньої. Вони вернулися назад на позицію. Ну, він своїх хлопців усіх вивів. Є відео, останнє, як він. Це вже скинули.
Зараз трішки почекаємо. Ніколи, сука, не воюйте. Лучше дружіть. Ніколи, ніколи не кидайте око на чуже майно, на чужу жінку, на чужу машину і хату. Читайте краще заповіді Божі, і вам буде легше від того.
Мам, тебе все нормально? Кажу, да, що случилося? Він каже, мам, ти телевізор не дивишся? Він каже, мам, війна. Поїхав, попав в тридцять шосту бригаду, обороняв Миколаїв, а потім їх перекинули на Донецьк. За рік служби він тільки приїхав два рази додому. У нього не вийшло, його поставили замкомандира відділення. Він виконував обов'язки. Хлопців пускав в відпуск. А коли до нього доходила черга, треба було йти на завдання. І обіцяв приїхати додому на Новий рік. Так і вийшло на Новий рік. Ми його хоронили першого січня дві тисячі двадцять третього року. Він дзвонив.
Завжди питав. Перше його питання було: мамо, як твоє здоров'я? А тоді вже розпитував за брата, за племінничку, за всіх тоді розпитував. Дуже був. Він у мене народився першого квітня і завжди він усміхався, завжди усміхався. З маличку він усміхався завжди. Такий був дуже добрий був.
Мій чоловік був е, патріотом України, навіть е, більше, ніж патріот. Познайомились ми з чоловіком у вісімнадцятому році. Це був травень місяць. Ми наскільки кохали один одного, що ну, ось так зробили такий крок і не пошкодували про це. Е, Потім е, пройшло дуже мало часу, коли ми дізналися, що е, в нас е, скоро з'явиться е, дитина. Е, Ми дуже раділи цій звістки. Е, Я бачила, як він мене кохає, я його дуже сильно кохала. І чогось я була впевнена, що він не захоче туди більше повертатися. Постійно на мене говорив «радість моя», а коли сердився, то говорив «сонце». Він мені говорить: «Радість моя, ну, будь ласка, давай я хоча б ну, в Миколаєві в частину, я ж ніде їхати не буду, я буду по місту, ти будеш спокійна», але все одно я не погоджувалась. Коли познайомились, е, він мені сказав, що він атовець, і я йому сказала: ти розумієш, що е, я ж тебе нікуди не відпустю тепер. А коли це все розпочалось, ви знаєте, в нього не було навіть такого хвилювання. Е, Ми зібрали всі документи, речі, він нас завіз е, до своєї мами в Первомайський район. І я плакала просто всю дорогу. І я розуміла, що я не можу повпливати на нього, тому що е, він вже буде як зобов'язаний. Але е, він був такий патріот, що, знаєте, йому не треба була ця зобов'язаність, він би все одно пішов би.
Я головний сержант взводу, позивний Пух. Дуже, Настуля, тобі дякую за дрон, ось ми його тримаємо. Ось він у нас є, прошитий, вже все, ми дивись, е, все вже заряджаємо, все, готується він до перших польотів, першого бойового завдання, виконувати свою роботу, допомагати нам.
Він мені позвонив, ну, для мене це було дуже несподівано. Коли він мені позвонив і сказав: «Сонце, ти можеш приїхати?»
Е, я, ну, звісно, я приїхала в той день, і ми так гуляли, він мені говорить, я тобі зараз дещо скажу, але ти не хвилюйся. І я вже на той час зрозуміла, що, що їх десь перенаправляють, і це дуже серйозно. І ви знаєте, тоді оці обійми, вони були наскільки... Він мене ніколи так не обіймав. Наскільки сильними, я наче, начебто поринула в нього вся. Ми навіть швидку чуть не викликали. Це для мене було наскільки тяжко, в мене оця паніка була, я просто почала задихатися. І я пам'ятаю, він мене посадив на лавочку, і він пішов в аптеку, він <laughs> взяв бутилочку з нашатирем. І ми так сміялися, він каже, хочеш, давай я з тобою буду його нюхати. У мене ніколи не... Ніколи не було, знаєте, думок про те, що він от може не повернутися. У нього лопнула обручка, і вже, а мене це так роздражало, я кажу, зай, ну давай хоч що-небудь тобі туди вцепимо, щоб всі ж розуміли, що ти женатий. І їх коли направили на Донеччину, він купив ось цю каблучку і скидає відео, у мене фотографію, у мене є ця фотографія. І він такий радий, каже, ось, на, типу, і заспокойся. І е, коли привезли мені речі, і я знайшла цю каблучку, і в той день я її наділа, і по цей день я її не знімаю і не знаю, чи знімлю. Мені начебто от спокійніше з нею, начебто він от завжди поруч.
Франц, помаши привіт, бач, там є это. Що? Бач, махай привіт отак. Каву зранку п'є.
Коли він так і не вийшов на зв'язок, я почала телефонувати всім. Е, дотелефонувалась я не в перший і не на другий день. І я позвонила знову ж таки побратиму. З третього разу я дотелефонувалась. І він мені, знаєте, коли сказав, що вибач нас, ну, Пуха більше немає в живих, він загинув. Я йому сказала, що ну, цього не може бути. Просто я не вірила в це, тому що я знала, як він до цього відноситься, я знала, який він був відповідальний. Я до останнього надіялася, що ці слова не підтвердяться, що, що це буде неправдою. Я вже сидю, молюся і говорю, Боже, нехай там в нього не буде руки, ноги, нехай буде поранений, але живий, щоб він просто повернувся додому.
І е, коли мені вже зателефонував е, Первомайський воєнкомат, мені сказали, що дійсно ваш чоловік загинув. Про обставини кожен говорив різне. Ось нам привезли сповіщення, і в сповіщенні було указано причина смерті, що він загинув під час бойового завдання.
Юра був чудовим татом. В мене є старший син, і я завжди хвилювалась, як він буде до нього ставитись. Коли в нас почалося спільне життя, я бачила це відношення. Це, це було дуже мило. Це було, він наскільки от він, він був строгий тато, але справедливий. І в той же час в нього оця його доброта, вона перекривала його строгість.
Знаєте, я вдячна Богу, що от мій чоловік залишив мені частинку себе. У мене зростає син, це повністю татова копія, в нього навіть характер такий, як в нього. Він завжди старається мені щось допомогти, завжди старається мене пожаліти. Як мій чоловік, він, от він не любив, коли я плачу. І зараз так само Ілюша, він, він чує якусь сумну мелодію, він розуміє, що от я щось дивлюсь з його татком. І він прибігає, швидко мені це все перегортає, говорить: мам, я не хочу, щоб ти плакала. Дитина розуміє, що тато не повернеться вже. Він навіть в садочку говорить, що мій тато загинув за Україну, він загинув за нас всіх. Побачив він військову форму маленьку, <laughs> і це: мам, подари мені, будь ласка, на день народження, я так собі хочу військову форму, я буду як мій тато. Юра мені каже: сонце, я так хочу побачити, як, <laughs> каже, Ілюша буде йти в перший клас. Каже, це ж він з портфеликом, каже, такий смішний буде. <laughs> Побачила вже тільки з неба.